Розглянемо цікавий проект на Arduino. У нас, дивіться, будуть використовуватися вісім світлодіодів. Ми будемо їх запалювати, вводячи числа, власне, у консоль. Тобто ми будемо використовувати послідовний порт, ну, звісно, емулятор. Тобто у нас підключено, дивіться, вісім світлодіодів. Тобто перший світлодіод у нас буде, власне, на дев'ятій позиції. Ось він починається у нас, власне, нумерація справа. Так? Тобто перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. Тобто, дивіться, по суті, у нас вісім світлодіодів, у нас, власне, це вісім біт, і це у нас максимальне десятичне число двісті п'ятдесят п'ять. Тобто, якщо я буду вводити число двісті п'ятдесят п'ять, то в мене будуть запалюватися всі світлодіоди. Так, тут ми підключаємо, дивіться, також загальний дріт, тобто це у нас, по суті, мінус, це у нас, по суті, плюси. Ну і щоб обмежити також струм у колі, треба задати також резистори. Резистори у нас будуть по двісті ом, і також світлодіоди. Дивіться, ось у нас є світлодіоди. Ну, звісно, можна обрати колір, який потрібен. Ну, я обрав зелененький, нехай буде, воно красиво так виглядають. Ну і також є макетна плата, також, тобто, бачите, воно реалістично досить виглядає. Також програмний код. Програмний код використовується мова C плюс плюс. Світлодіоди у нас будуть сидіти, власне, на дев'ятій позиції, тобто дев'ятий пін. восьмий, сьомий, шостий, п'ятий, четвертий, третій, другий. Дивіться, ми їх тут, власне, використовуємо у вигляді масиву. Тобто, дивіться, ми задали масив, по суті. Так, тут ми також налаштовуємо наш послідовний порт. У нас буде дев'ять тисяч шістсот бод, тобто швидкість передачі даних. І також ми налаштовуємо, дивіться, тобто у нас буде режим роботи портів, налаштовуємо на виход. Тобто у нас будуть на ці порти повішені світлодіоди, тому вони будуть використовуватися як дискретні виходи. Так? Тобто дискретні чому називаються? Тому що є два виходи, є два стани. Або вімкнено, або вимкнуто, да? Тобто або одиничка, або нуль. Тобто є тільки два стани, тому і називаються цифрові або дискретні. Тобто, ну, у нас в нашому випадку буде або п'ять вольт, або близько там, до нуля вольт, тобто на виході. Так? Тобто ми можемо подивитися. Ну, давайте, власне, також можемо заміряти ще також мультиметром, ну, трошки пізніше. І давайте подивимось так, на резисторах у нас є певна напруга. Так, ну і давайте, власне, подивимось, давайте запустимо, продемонструємо, що у нас буде відбуватися. Так, далі дивіться, у нас тут є два цикли, тобто тут у нас setup, це у нас підготовка, тобто вона виконується один раз при запуску контролера самого, да? Так, і далі у нас є також цикл loop, це у нас постійно якісь дії повторюються, поки у нас контролер працює, у нас щось буде виконуватися. Дивіться, ми будемо спостерігати, чи є у нас на щось, чи приходить у нас щось, власне, з використанням послідовного порту, чи у нас є щось, наприклад, прийшло через наш Послідовний порт. Якщо щось прийшло, то ми, звісно, зчитуємо. Дивіться, ми проводимо також парсинг, тобто тут ми ми вибираємо, власне, ціле число, так? Тобто parseInt у нас дозволяє, власне, вибрати ціле число. Так, ми будемо передавати тільки числа, тобто від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти, по суті. І також ми тут друкуємо все, що у нас прийшло від порта. Бачите, ось тут ми друкуємо також все, що у нас прийшло з послідовного порта. І також у нас тут є, дивіться, ми крутимо цикл, і ми будемо запалювати або будемо тушити наші світлодіоди. У нас тут є функція DigitalWrite, вона дозволяє, у нас масив світлодіодів є, так, і у нас є тут певні масив, також у нас містить певні позиції, містить також номера наших пінів, так, тобто куди підключено. І ми, власне, проходимося, дивіться, ну, масивом дуже просто керувати, тобто, дивіться, ми просто задали цикл і можемо запалювати. І у нас тут виконується також побітова операція І, тобто, дивіться, якщо у нас, і, наприклад, певні дані також одиничку, да, мають, тобто і ми проходимося по розрядах і порівнюємо з одиницею. Да? Тобто, дивіться, у нас і якщо у нас також є, власне, у data, так, у нас там є одиниця стоїть, тобто то, ну, тоді також у нас порівнюється з одиницею, у нас буде, ми запалюємо світлодіод. Якщо ні, то у нас буде низький рівень, то ми тушимо світлодіод. І таким чином ми також робимо зсув, дивіться, зробимо, робимо зсув, власне, вправо на одиничку, тобто це у нас, по суті, бітова операція. Ну, дивіться, зараз, якщо нарисувати, то буде щось таке. Давайте зараз намалюємо. Так, Paint. У нас буде, власне, дивіться, ось таким чином. Ну, наприклад, у нас це буде виглядати. Якщо світлодіоди будуть горіти, то у нас буде ось таке число. Ну і, власне, дивіться, це двійкова система. В десятковій це буде число двісті п'ятдесят п'ять. Ну, може бути, дивіться, варіанти, наприклад, що у нас може бути, наприклад, деякі світлодіоди горіти, деякі не горіти, так? І ми можемо на калькуляторі також вирахувати, наприклад, ну, якщо певні горять, певні не горять. Раз, два, три. Так, давайте зараз переключимося в бінарний режим. Так, в режим двійковий. Так, тут. І давайте також, дивіться, ось у нас число. І це у нас десятковий еквівалент, власне, сто двадцять дев'ять. Бачите, можна подивитися, що це у нас буде сто двадцять дев'ять. Тобто це у нас, по суті, один байт. І у нас від послідовності, де у нас одинички та нулики знаходяться, да, тобто у нас буде також змінюватися десяткове число, звісно, десятковий еквівалент. І ми будемо вводити, звісно, десятковий еквівалент, щоб запалити потрібні світлодіоди.
Ну, ось таким чином, дивіться, у нас і перевіряється, да? Тобто, дивіться, у нас ми перевіряємо, власне, чи одиничка у нас, чи нолік. Тобто, у нас, бачите, є тут в циклі спеціальному. Тобто, у нас тут є, ми, власне, кожен розбираємо, скажімо так, власне, по байтах, да? Тобто, розбираємо, скажімо так, наш дата, тобто це, по суті, у нас тип даних ціле число, так? Тобто ми його розбираємо і порівнюємо кожен біт, порівнюємо, власне, чи він у нас одиничка, чи він у нас нолік. Да? Тобто, якщо один і один, то це буде у нас оператор І, то у нас на виході буде один. Якщо один і нуль, то буде нуль. Ну і, звісно, якщо у нас нуль, то ми тушимо світлодіоди, просто їх гасимо. Так, ну і давайте, власне, і потім далі ми, власне, робимо зсув, тобто робимо зсув. І ось таким чином можемо, власне, також задавати певні, скажімо так, можемо також виконувати, запалювати світлодіоди або їх гасити. Ну, давайте подивимося, як це буде відбуватися. Так, давайте запустимо симуляцію. Так, ну і нехай давайте передамо сюди. Так, я трошки сюди ось так його візьму. Так, і нехай буде, наприклад, двісті п'ятдесят п'ять число. Я надсилаю. Так, бачите, у нас всі світлодіоди засвітилися. Так, а зараз я, наприклад, пошлю туди сто двадцять дев'ять. сто двадцять дев'ять. Ось таким чином. Бачите, у нас загорілося тільки два крайні горять, тільки, бачите? Тобто ось таким чином все це працює, так? І ось таким чином у нас іде, власне, таким чином все це працює. Так, ну і давайте, власне, ще поекспериментуємо. Дивіться, що у нас є. Наприклад, ми хочемо засвітити, ну, наприклад, зробити ось так. І, наприклад, так. Тобто засвітити два крайніх, тобто два крайніх спочатку і два в кінці, так? Ну, давайте це зробимо. Так, давайте зараз на калькуляторі це наберемо. Так, і нехай у нас буде так, це бінарний формат. Так, раз. Так, і давайте ще. Так, раз, раз. Так, трошки я щось тут поплутав. Так, давайте ще так, ось таким чином. Ну, нехай буде у нас так, раз, два, раз, два. Так, і нехай буде раз, два. Так, і нехай буде ще у нас раз, два. Ось так. Так, ось таким чином у нас, це дивіться, це у нас еквівалент, по суті, в десятковій системі сто дев'яносто п'ять. Ну і давайте введемо сто дев'яносто п'ять. сто дев'яносто п'ять, так, і подивимося, що у нас загориться, що ні. Так, ось бачите, світлодіоди у нас загоряються, якщо які потрібні. Так, дивіться, давайте ще зробимо, наприклад, ось таким чином. Так, введемо сюди. Раз, раз. Так, давайте у нас будуть ось так, наприклад, певні два тільки не горіти, шість будуть горіти, так? Так, давайте введемо на калькуляторі. Так, раз, раз, раз.
Так, і у нас буде нолік. Так, раз. Давайте подивимось, що у нас там. Ага, так, і ще у нас одне число. Так, і ще у нас, так, дивіться, ще у нас нуль. Так, і дві одинички. Ось так, да, виглядає. Так, це еквівалент двісті дев'ятнадцять. Давайте введемо двісті дев'ятнадцять в десятковому вигляді. Вводимо. Бачите, все працює як потрібно. Тобто, бачите, ось у нас е, горять по боках. Тобто, якщо одиничка, то горять, якщо нолик, то не горять. Бачите, тобто у нас раз вони не горять і тут не горять. Так, ну дивіться, можна також поміряти напругу. Давайте подивимось також. Є у нас тут, власне, мультиметри, да, тобто є також можна подивитися. Тобто ось є мультиметр. Ну, давайте на один, наприклад, зі світлодіодів можна так, у нас тут є негативний, негатив підключаємо до землі. Так, є у нас тут ось так, підключаємо сюди. Так, і позитив підключаємо, власне, підключаємо його, наприклад, до якогось входу. Ну, нехай буде, наприклад, вход, нехай буде дев'ятий, сюди підключимо. Будемо заміряти, власне, напругу. Так, у нас буде вольтаж. Так, і запускаємо. Так, бачите, спочатку у нас нічого немає, тобто у нас показів. Так, давайте зараз, щоб так ось вивести якось. Давайте якось виведемо. Так, ось таким чином. Так, і давайте, власне, сюди. Так, нехай буде ось так. Так, і трошки це все порівняємо. Так, давайте якось зробимо, щоб воно було більш-менш нормально виглядало. Так, нехай буде ось так. Так, ну нехай не будемо тут красу наводити дуже. Так, ось так нехай виглядає, щоб було видно просто, що там у нас відбувається. Так, ну і давайте запустимо. Дивіться, запускаємо симуляцію. Так, спочатку у нас по нулях, да, тобто напруга нуль. Тобто, дивіться, це у нас, по суті, логічний сигнал, у нас немає нічого, да, у нас все по нулях. Так, і у нас тільки два стани. Я хочу просто показати, що дійсно два стани. Ну, наприклад, двісті п'ятдесят п'ять вводимо, зараз всі запалимо світлодіоди. Так, бачите, у нас максимальна напруга. Ну, звісно, там є падіння, тому що там є ж у нас резистори також, тому може бути падіння напруги, звісно, там певне. Тому ось таким чином воно у нас, ось така у нас напруга. Так, і дивіться, наприклад, я зараз введу нуль. Бачите, у нас знову все по нулях. Бачите? Тобто ось таким чином, якщо поміряти, то можна подивитися, що у нас буде змінюватися. І сигнал, дивіться, він змінюється, тобто або нуль, або, наприклад, таке значення напруги. Так? Тобто змінюється певним чином. Тобто, тому ці сигнали називаються цифровими. Тобто, якщо аналогові, то у нас може приймати декілька значень, наприклад, там і нуль, і, наприклад, один вольт, там і два вольти і так далі. А дискретний тільки два, може приймати тільки два значення. Або нуль, або, наприклад, там близько до п'яти вольтів. Да? Тобто ось таким чином у нас відбувається. Так, ну на сьогодні, я думаю, все. Дякую за увагу.